Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ, як завжди, цікавих речей. Ті, що я тут познаходив. Що з нового я знайшов? Знайшов ось такий поліспас з одним роликом, два інших відсутні. Гачок є, кріплення є, повністю все є. Хочу двісті п'ятдесят гривень, а там будемо домовлятися. <clears throat> Так, коробуліна така гарненька, красива, армійська. триста п'ятдесят буде ваша. Димар тридцять п'ять гривень. Далі йдемо кришка равнятель з шариком зі всім. Ціна сто гривень. Тиски. Тиски Ленінград винт. Е, треба витягувати. Сразу кажу, треба ремонтувати. Поворотні. Е, однієї лапи он не вистачає, інша є. Він входить, виходить, але треба доробляти. Шплінтувати, скоріш всього. Е, ціна шістсот п'ятдесят. Буде ваш. Далі тісто, розкатувач ось такий є. Ціна сімдесят гривень. Буде ваш. Так, тепер все, що тут із старого лишилося. Цей в нас буде п'ятдесят гривень, цей в нас буде шістдесят, камінець буде в нас сорок, молотків, дивіться, у нас тридцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Цей в нас двадцять, десять, викрутка в нас тридцять п'ять, цей в нас буде п'ятдесят п'ять, кірка в нас буде шістдесят, шістдесят, п'ятдесят, лапа в нас буде сорок, ця в нас буде отвори робити, е, хай буде шістдесят, ця десять, ця в нас буде сорок п'ять, ці в нас будуть сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, патрони в нас будуть цей п'ятдесят, цей буде двадцять п'ять, цей двадцять, двадцять, цей двадцять п'ять. <clears throat> Цей в нас буде п'ятнадцять, десять, десять, ці в нас будуть по десятці. Кому не треба, всі перерахуєте і можна купувати. Ця в нас річ буде тридцять п'ять. Ці в нас будуть сто гривень.
Так, шестерня вирізана на плазморізі. Е, ціна п'ятдесят, ця п'ять гривень, десять, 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 десять. Можна сказати, сьогодні все по десять. десять, цей буде двадцять. Цей у нас буде, розмір є, е, буде сорок п'ять. Так, купка ключів в кількості шість штук. Ціна сто двадцять гривень. Цей у нас буде п'ятдесят. Цей у нас буде двадцять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять п'ять, десять, двадцять, двадцять п'ять, десять, десять, п'ятнадцять, десять. Цей у нас буде двадцять п'ять. Плоскогубці такі гарненькі тридцять п'ять. Цей у нас тридцять. Цей у нас двадцять, двадцять, п'ятнадцять. Цей у нас двадцять п'ять. Ці в нас будуть сорок п'ять, тридцять. Різець якийсь попався такий цікавий. Нехай буде двадцять. Така річ двадцять п'ять. Самовар. Назву його сьогодні з болтами. Ціна сто двадцять. Цей десять, цей у нас двадцять п'ять, цей вісімдесят, цей у нас буде шістдесят, <clears throat> цей у нас двадцять п'ять. Колокольчики у нас будуть по десятці, без розбору. Так, ножиці сорок, цей двадцять п'ять, антенна буде у нас тридцять п'ять, ніж буде шістдесят, ножиці сто гривень, сорок, двадцять п'ять, тридцять п'ять, цей у нас буде сімдесят, цей у нас буде шістдесят. Що тут у нас? Замок у нас буде такий сто гривень, такий у нас буде шістдесят. Ця у нас буде двісті п'ятдесят, фонарь буде у нас сто вісімдесят, трос у нас буде сто п'ятдесят, стяжка у нас буде сорок, цей у нас вінт з гайкою буде сорок п'ять, ця у нас буде двісті, кірка у нас буде сто вісімдесят, цей у нас буде сто п'ятдесят, цей у нас буде вісімдесят, цей у нас буде, хай буде шістдесят, цей у нас буде сімдесят п'ять, ножиці по металу шістдесят, оці будуть сто двадцять.
Ручка ще одна буде тридцять п'ять. Не пам'ятаю, скільки тут сказав. Так, сто гривень. Ця буде у нас двадцять п'ять. Монтировка буде у нас сорок. Далі йдемо ножиці. Ці будуть у нас дев'яносто, ці в нас будуть сімдесят п'ять, ці будуть вісімдесят. Ці по сорок гривень, В К вісім. Кому там цікаво, їх багатенько в мене є. Так, лінзи в нас будуть по п'ятнадцять гривень. Кому цікаво, звертайтеся. Так, далі що в нас будуть? Оці сверла з фрезами цілі триста п'ятдесят гривень. Е, шпилька крива буде двадцять гривень. І вінт з гайкою, вінт без гайки, вибачаюсь, е, вінт без гайки буде сто гривень. Ну і ножниці, сікатори. Ось оці всі будуть сто двадцять гривень. Кому цікаво, пишемо, забираємо. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто хоче купити, присилайте, будь ласка, фото того товару і ціну, де ви там побачили. Е, що я не показав, різець у нас буде сто гривень. І ця купа на січкарню якусь шість штук у нас буде сто вісімдесят. Ці у нас будуть п'ятдесят. Все, тепер точно показав, продемонстрував все. Кому не тяжко, може поставити лайк за старання, прокоментувати, поділитися з другом, з братом, кумом, сватом. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба.